Проїдусь по вуличці прибережної зони. Все розбите, вон будинок спалений від прильотів. Посічено з осколками, такими як рука розміром. Страшнувато тут кататися. Трошки не по собі. Ну, поки тихо, здається, не чутно жужжання цього противного. Вітер піднявся трошки. Вон, будинку вже немає. Треба підніматися наверх. Я тут взагалі ніколи не був в цих місцях. Цікаво покататися. Я ж наверх підйом. О, бачу. Пусто, безлюдно. Хтось за собачками доглядає, підкормлюють добрі люди. Кішечка бігає. Яка ж це вулиця? Навіть не знаю. Офіцерська пишуть. Назва стара чи нова, не знаю.